Алілуя, Дух Святий.
Слава Богу, брати і сестри!
Слава Господу!
Слава нашому Господу, милосердний Господь, милостивий.
Алілуя.
Маю велику радість, маю велику радість для моєї душі і для мене, для всього, бути тут в зборі святих серед народу Божого.
Альфа Алілуя.
Була, як то кажуть, молюсь, прошу Господа прощення, що я не був скільки в служінні.
Видіння Господа.
Були причини, різні були причини. Кожен раз вір. Диявол не хоче, щоб я тут був. Не хоче, щоб я говорив слово, бо воно його облічає, а Господа прославляє.
Амінь.
Слово від Господа.
Слава Ісусу.
І Господь наш Ісус – це основа всього, і основа нашого життя.
Амінь. Слава Господу.
Хто міг би жити без Господа, спастися? У Господі наша сила, у Господі наше життя з Господом. Він дає життя, силу, мудрість, все від Нього. І йому слава, і хвала, і подяка за всі його милості. Якби не його милість, ми би давно погинули, скажемо. Так слово говорить, не я говорю. Але милість обновляється кожний ранок. Слава нашому Господу за цей день.
Хвала Ісусу.
Будемо читати Слово Боже.
Алілуя.
Слово, так скажемо, Господь дає Слово. Я скажу, знаєте, поки говорити це Слово, я його до Господа, Господи, кажу, поправ, де не так, поможи, благослови, дай, хай не буде сказано неправда, хай буде все сказано то, щоб йшло на збудування народу, щоб йшло мені на збудування, бо він мені дає це слово, це для мене слово, я скажу. І я ним користуюся, я його приймаю, я ним живу. І я хочу ним ділитися разом з народом Божим. І хай Бог благословить, щоб воно було зрозуміле, понятне для всіх нас, щоб воно давало нам збудову, давало силу, бо від Господа все. І хай буде йому слава.
Алілуя.
Почну так, це для вступлення, але тема буде друга, але так кажу. Притча, Господь читав притчі і каже, приходять, буде суд, приходять народ. І він каже, стоять, стукаються в двері, двері закриті, не пускають. І вони, Господи, каже, чи не іменем Твоїм ми демонів ізганяли? Ми ходили перед Тобою, ти бачив, як ми ходили. Ми багато що зробили, ми служили, багато ми робили. А Господь каже, ти скажеш, я відійдіть від мене, я не знаю вас. Я не знаю вас. Знаєте, і я не знаю вас, каже, ще там так написано є, всі, хто чинить беззаконня. Всі, хто чинить беззаконня. І далі багато хто, не всі прийдуть і будуть стукатись, не всі, багато хто. Такі слова є, і знаєте, і каже, я не знаю вас. І що, яка причина? І так я сьогодні лежу в постелі ранку, ще прокинувся раніше, і звертаюсь до Господа, молюсь.
Славлю Господа, роздумую і над Словом Божим, і приходить мені так. Я не скажу, що я не пророк, і не син пророка, як казав Амос. <laughs> Я читаю Слово, Господь мій дух говорить і дає мені яке-то откровення, розуміння дає, посилає. І слава Господу. І Він таке мені дає, каже, я прочитав, і каже, що Господь каже, я вас не знаю. А ми його не знаємо, ми його не пізнали. Хто пізнав Господа, то Господь пізнав. Хто Господа пізнав, пізнати – це не знати про Господа, пізнати. Пізнати. І от сьогодні ми пізнати Господа – це воно Слово якби Боже. Він говорить до нас через Слово, через молитви, обставини всі. І знаєте, і в кожній ситуації, чи в нас є достатньо мудрості поступити правильно. Знаєте, на всяка є якась у нас приходить ситуація якась, скажімо так. Не скажемо проблему, проблеми завжди вони є ситуація. І вирішення це, вийти з цього, як є один правильний шлях. Знаєте, один він правильний, бо багато є, як то кажуть, шлях оцей веде туди. І ми, знаєте, багато шляхів. І хорошо, як нас хватає мудрості, це і хватає, що ми знаходимо цей правильний шлях. І ми завжди вийдемо з любої ситуації, виходимо, бо Господь з нами чує і виводить нас і веде.
Амінь.
Хай Бог поможе і благословить.
Алілуя, Дух Святой.
Сьогодні хочу говорити так про душу нашу, так. Господь вдячна, так, ага, Господь бажає спасти душі людей. Він хоче спасти душі. Знаєте, і за чого він страждав і терпів на хресті на Голгофі? Щоб спасти душі людей. Щоб вони славили Господа і служили Господу. Для цього їх спасати, не для чого іншого. І спасти душі. І знаєте, ми кажемо, душ є дух, душа і тіло. Так слово говорить. Бог створив людину по образу і подобі своєму. Каже, створив із пороху земного. Ну це, щоб ми розуміли правильно, якби не то в нашому понятті, що порох земний – це порох. Він не з пороху створив. Він, щоб людину створити, підібрав найкращий матеріал. Найкращий, що було. Він так створив, досконало зробив, знаєте, от є людина, там раз в неї, наприклад, от перерізалась вена, сосуд порізався, і що? І шити того сосуда ніхто, значить, зв'язують з одної сторони сосуда, з другої, зав'язують. І він, є обходні путі, зроблено, що рука не попаде, не буде кров піде і буде циркулювати. Запасні варіанти він дав, для всього дав. Так створено, знаєте, він створив дуже досконало. Ну просто від пороху сказано, бо людина куди йде? Вона померла, тіло є порох, воно піде в землю і воно там буде, стане порохом землі. Вона створила. І вдихнув, що вдихнув в тіло душу, дух життя, так сказати. Дух, і вона Стала живою душею. Стала живою душею. Дух життя. Це що, який це дух? Це не святий дух, це дух людський. Ну, дух людський, ми повинні знати, ми знаємо, що дух людський — це що то? Дух людський — це світильник Господній. Так слово говорить. Говорить Еклезіаста, по-моєму, в Еклезіаста говориться, дух людський — це світильник Господній. Він все тіло, там є, як то кажуть, через дух совість є. Вона так страховку зробив, так скажемо, щоб людина жила правильно, праведно, постійно, щоб була з Господом. Такий. І вдихнув душу, і людина стала чим? Живою душею. Живою душею. Людина, якщо взяти тільки дух і тіло, то це не людина буде. Це не буде людина. А вона стала душею. Вона душа, знаєте, душа, якби так, що таке душа? Душа, якби три таких є складових, що таке душа. Є таке пояснення. Є емоції. Душа, дух не того. Душа, вона радується, має смуток душа, засмучена душа, каже, радісна душа. Вона має спокій і тривога може душі бути. Спокій і тривога. Це є такі, значить, емоції. Це емоції. Я коротко, щоб не дуже довго. Далі. Душа є розум. Каже, розум, серце людини – це розумовий центр. Там приймається, значить, рішення. <laughs> Центр прийняття рішень, так по-русски. Рішення приймається. Розум. І розум – це серце. І це душа наша. Душа. Вона може піти за тілом думати. Вона це аналіз ситуації. Розум, він аналізує. От за це, що я говорив, є яка-то ситуація, і якщо наш розум обновлений Господом, і він приймає правильне рішення, він обновлений і буде добре рішення, буде правильно. Приймає рішення і аналіз ситуації. Всяка ситуація треба аналізувати. Правильно, неправильно, добре, куди піти. Це розум. І чувства, почуття, такі чувства. Це людина бачить. От ми співали, людина є, зір є. Людина бачить, вона чує. Це вона реакція на що то, вона, в неї очі є, вона бачить нюх, вона має нюх. Вона доторкується до гарячого, її пече, до холодного. Це душа все відчуває, знаєте. Дух не страждає, якщо пече нас. І тіло, воно, ну, тіло, якби так, душа. І звідки душа більше бере, чи бере від Від тіла чи бере від духа. Дух, він, значить, обновлений, якщо людина не каже, душа може бути спасенна і спокійна, тривожна, чиста, нечиста душа може бути спасенна Господом або порабощена гріхом. Так може бути душа бути. В такій ситуації. І це є пояснення для початку. Слово, будемо читати слово. Душа є спасена Господом і порабощена гріхом. Душа порабощається. А що, як, звідки таке вчення? Знаєте, якщо Господь наш Ісус Христос страждав на хресті, страждало його тіло, Він мав, як то кажуть, померти вже, війти. Він каже: Отець Небесний, віддаю тобі свого духа. Дух даний від Господа людині, і дух повертається до Господа. Дух, як не є дух людський, він повертається до Господа. Повертається. В Еклезіаста також там написано, дух вертається до Господа. Ісус віддав, каже, Отець, тобі віддаю духа свого. Тіло поклали куди? До гробу. А душа зійшла в преісподню. Правда, він там ще набрав полонених, він там вража сила не мала влади над ним. Він був непорочний, він святий був. Знаєте, і душа, кожну душу Господь хоче спасти, хоче душа, якби вона жива душа. Кров циркулює по тілу, циркулює кров і каже, душа в крові. Таке, як ми знаємо Писання, і за це говорили багато раз, душа в крові і душа, якщо кров установилася, душа куди? Душа виходить, вона жива душа, <laughs> вона йде. Ну куди вона піде? Куди піде, ми знаємо. Це все, я не сказав нічого нового, тут все говорилося. І я хочу просто за душу, підемо далі. Що таке душа? Як Господь хоче бачити душу? Як душа, що вона робить душа? Душа. Ми, наша душа для Господа це дороге. Наша душа, куди вона потім попаде? Чи в рай піде, чи в пекло піде? Не наш дух. Наш дух піде до Господа. Наше тіло піде, не знаємо куди. Як наша душа буде? Як душа. І Господь душа, якби Господа може славити. Душа може величати Господа. Вдячна душа, благодарна душа. Хоче благословляти Господа. Благодарна душа. Душа є благодарна, благословена душа. Є душа нечиста, є душа, знаєте, різна душа. І Господь хоче, щоб наша душа була чиста, щоб вона благодарна була, щоб вона була благословена, щоб наша душа славила Господа і ми служили Господу. Це наша війна йде.
І між дияволом і Богом. Не то, що диявол, він якби рівний Богові, чи він може що ти Богові. Ні. Диявол дивиться, якщо є гріх, значить в нього є власть, в нього є вход, він може. Но Господь над усім. І цього гріха може позбутися тільки Господь може омити і забрати цей гріх. Прочитаємо, оце так для вступлення, прочитаємо Слово Боже. Два місця я буду читати, одне місце. Книга Буття, 27 розділ, з 1 по 4 вірш. І сталося, що зостарився Ісак, і затемнились очі йому, і він не бачив, і покликав він старшого сина свого Ісава, і промовив до нього: «Мій сину». А той відповів: «Ось я». І промовив до нього Ісак: «Оце я зостарився, не знаю для дня смерти своєї, а тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого і лука свого, та й вийди на поле і злови мені здобич мисливську. І зготуй мені її наїдок смачний, як я люблю. І принеси мені, і нехай я з'їм». Для чого це все? Дивіться, що хоче. Щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру. Бачите? Ісак був син Авраама, в нього був Ісав, це першородний син. І Бог каже, я полюбив Якова більше, Ісава ні. Но по закону старший син був наслідник. І він кличе, призиває сина. І я не скажу, що це в перший раз було. Він з сином, вони жили якби в мирі, добре. Ісав полював здобич, приносив для Ісака. Ісак споживав, йому було подобалося. І прийшов час, потемніли очі, він вже почав бачити, він каже, я не знаю, коли я помру. Час смерті, як то кажуть, близький. Можливо, я помру, і я хочу тебе поблагословити. Но я не можу благословити. І якщо я скажу ці слова, так, знаєте, от чесно так скажу, якщо знаєте, ми благословляю тебе, може на кого каміння тримає за пазуху, благословляю тебе. Знаєте, це не йде, якщо душа не благословляє, то нема. Він каже, дай мені цей наїдок, щоб моя душа тебе благословила. Бачите? Це важливо було, це важливо, якщо душа благословляє. Душа – це внутрішність людини. Це те, що внутрі наповнює, і знаєте, якщо душа поблагословляє, він міг благословити і отак, міг благословити, все, але він хотів так зробити, і він знав порядок, він знав толк Ісак. Він не був, не то, що він був Божий чоловік, на ньому був Дух Святий, і він знав, як добре, як лучше він хотів зробити для свого сина, щоб він мав благословення. І душа, каже, моя поблагословила. Таке слово. І прочитаю ще одне слово, одне місце. Знаєте, І ми думаємо, як же наша душа, чи вона благословляє Господа. І прочитаємо Псалом 102, Псалом Давидів. Давид, так скажемо, був муж Божий по Божому серцю. Він каже, я знайшов мужа по своєму серцю. По серцю. Він знав Господа, на ньому був Дух Святий. І він не то, що він каже, навіть, він був сповнений Духа Святого і з малку свого. По чому ми бачимо, на нього він пас худобу, медвідь нападав, він медведя. Юнак, який ще він був юнак. І він каже, я брав медведя, я його, лев нападав на того, за коси брав і тягнув, я його вбивав, каже, або він тікав. Він, на ньому був сила Божа, Дух Святий. І він знав усьому толк, і він пише псалом, знаєте, він пише, не він говорить, Дух Святий говорить через Давида. І він, почнемо спочатку, Давидів, спершу. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Він міг коротко сказати: Господи, я тебе благословляю. Він призиває свою душу Духом Святим. Духом Святим він призиває, ти благослови, душа моя, і все нутро моє, все нутро, благослови Господа, благослови Господа. І не забувай за що? За всі добродійства Його. Бачите, від Господа добродійства. Ми порівняємо з Ісаком. Він каже, ти зроби мені добре, це добродійство для моєї душі. Я поїм цього твого їжу, яку ти приніс з полювання, я поїм, і душа моя, вона вдячна тобі. Вона буде благодатна, вона оживе, і вона щирість буде така внутрі мене. Не я не управляю цим, душа моя. І вона тебе благословить, хай благословить. І каже, Давид, каже, благослови душа моя Господа, і все нутро моє, благослови святе імення Його. І не забувай, друге, благослови, не забувай за всі добродійства Його. Які добродійства Господь нам вчинив. Тут все описано наскільки добре, наскільки правильно, я вам скажу чесно, я себе нікому не ставлю приклад, хто я такий? Ну там мужі Божі, знають слово, знають толк, служать, навчають. І я слухаю, я вчуся, і слава Господу, що я маю де вчитися. Тут є слово. Но Господь, все я беру, читаю це слово, я сам ранком перед молитвою кажу: Господи, прочитаю псалом Давида, прочитаю. Це такий псалом, який він якби ободряє, він Підкріпляє, Він дає. І що тут написано? Всі провини Господь, за які добродійства, каже, душа наша може благословати Господа. За що? Якщо ми благодарні, ми знаємо, що нам Господь зробив, і ми вдячні цьому, то ми будемо благословляти Господа. Душа буде благословляти. Такі добродійства зробив для нас Господь, що такі ніхто би не придумав, і ми забули, може, і не знаємо. Хай буде вдячний мені Бог, що я прийшов, покаявся, каже. Ні, ти будь вдячний, що Він тебе вирвав з цього рва і привів в Божу сім'ю. Будь вдячний. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Душа може за це благословляти Господа. Від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Милість, Господь коронує нас. Корона, ми носимо корону. Корона. Яка корона? Милосердя Боже і милість. Це не від нас. Я молюсь теж до Господа, кажу: Господи, я роздумую, я не кращий за тих, що в світі, можливо. Я не знаю, зустрічаються люди добрі, є злі, є різні люди, є й добрі. Но ти мене благословив, ти мене прийняв, заплатив ціну, оправдав і благословив. Спадкував благословення батька Авраама. Я спадкував. Галатам написано таке, хто прийняв Ісуса Господом, зодягнувся в Ісуса Христа і спадкував ці благословення. Батько Авраам був благословений в усьому. Каже, хто йому Бог сказав, хто тебе поблагословить, я того благословлю. Хто тебе прокляне, я того прокляну. Кого ти поблагословиш, буде благословений. Яка велика благодать, милість був, Авраам був друг Божий. І ми спадкували ці благословення. Слава Господу нашому, що можемо сказати? Він бажання твоє насищає добром. Є в нас бажання? Насищає. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Юність обновляється, знаєте? Що це таке юність обновляється? Юність як орел. Орел, вважається, птиця, пташка сильна. Вона літає, вона високо літає, вона піднімає вище других. В ній в повітрі нема біля неї ворогів, там немає. Вона на землі, вона сильний. І каже, юність, яка моя юність? Як приклад себе мов би сказати, яка моя юність? Мені вже минуло 77 років. Яка моя юність? Господь мене ще кріпить. Я приходжу, я можу і вдома живу, і служу, і слава Господу. Господь не оставляє мене, я скажу. Де б я не був, приходить, як то кажуть, диявол ставить розтяжки всякі, як то кажуть, капкани, все, що. Но Господь визволяє мене. І слава Господу, так кажу, Він велике милосердя, я знаю, за що дякувати Господу.
Він бажання твоє відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він не шукає тих, хто переслідує. Він шукає для всіх переслідуваних, хто страждає, хто терпить. Господь приходить на поміч і чинить суд. Це не суд, щоб осудити. В наших розумі може бути, що суд, то це мають посадити. Ні, оправдати.
Алілуя.
Оправдати. Якщо нема суда, оправдательного суда, то людина ніхто її. Суд повинен оправдати, суд оправдав. Якщо оправдав суд, ніхто не може осудити тебе. Ти оправданий. Господь оправдує нас. Він оправдав нас. Слава.
Алілуя. Слава Ісусу.
Восьмий вірш. Щедрий і милосердний Господь, довго терпеливий і многомилостивий. Там, де треба терпіти, де ми невірні. Каже, ми невірні, буває. Господь остається вірним, бо не може зректися сам себе. Такий наш Господь.
Амінь.
Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів на нас. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Якби Господь не Божа милість, ми говорили милість. Де б ми були? Знаєте, ми віруючі, покаялись. Ну, наше життя, я не скажу, що воно погане життя, слава Господу. Но це Господь чинить, дає і бажання, і силу, і можливість чинити, стояти в вірі, чинити добрі діла і жити. Бо це Його благодать, це не наше.
Амінь. Слава Господу.
Хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Це не від нас, це від Нього. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться Його. Початок премудрості, страх Божий. Хто боїться Його, як, бачите, як високо небо стоїть над землею, велика така його милість. Ми можемо порівняти, що небо, що земля, така його велика милість. Як далеко від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Для порівняння показує. Дух Святий показує Давиду і говорить через Давида, для нас говорить, що ми зрозуміли, де наші провини. Ми грішили, ми прогрішалися, ми приходимо до Господа, каємося і сповідуємо. І вони пішли, де схід, де захід. Це ми тільки не Білогір'я, я більше схід-захід. А де схід, де сонце сходить, іде. Так далеко він наші провини забрав. І слава нашому Господу!
Алілуя. Слава Ісусу.
Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Ще раз, хто боїться. Бачите, що хоче Господь? Господь хоче, щоб ми боялися, щоб ми не грішили, щоб ми боялися Господа, Його милість є, Він іскупив, Він заплатив, виконав все. І нам це треба прийняти. Як ми можемо прийняти? По Його милості, по Його благодаті. Виконати, далі прочитаємо і написано. Так, візьму 17 вірш, трошки пропущу.
А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його. Милість від віку й до віку, хто боїться. І правда Його над синами синів, що Його заповіта додержують і що пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх. Що хоче Господь? Це ми читали, що Господь дає. І провинився, каже, ми пам'ятали накази Його. Господь дав накази, і якщо ми виконуємо ці накази, і сини синів даже. У нас є сини, наприклад, і у наших синів ще є сини. Але якщо ми дотримуємося ці накази, то, каже, буде благословений ти і весь твій дім. Так, наш дім благословляється, знаєте, тому, хто виконує накази. Господь міцно поставив на небі свого престола свого, а царство його над усім володіє. Далі читається, 20. Благословіть Господа його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухатись голосу слів Його. Чим ангели можуть благословити Господа? Тут написано, щоб розуміння було, благословіть. Тим вони благословляють Господа, що виконують Його накази і Слово Його слухають. Бачите, якщо ми слухаємо Слово, виконуємо накази, ми благословляємо Господа. Слова наші можуть бути пусті, якщо наша душа не благословляє, якщо наше серце закрите, якщо наша душа темна. Я не маю в виду нашу когось, знаєте, я маю в виду, що людська душа, так скажемо, щоб ніхто не прийняв обіду, скаже, що ти на нас говориш. <laughs> Таке Господь, якщо каже, благословіть, і ще раз, благословіть Господа його ангели, велетні сильні, що виконуєте його слово, раз, щоб слухати голосу слів їх його. Благословляйте, благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Чим благословляють слуги небесні? Всі? Тим, що чинять волю Господню. Воля Господня. Знаєте, якщо ми хочемо мати цю благодать і милість, ми Його волю виконуємо, і ми чинимо, і ми благословені в усьому. І над нами нічого немає влади і сили. Господь над усім. Якщо ми з Господом, якщо ми знаємо Його, ми читаємо Слово, ми пізнаємо Господа. Це для нас говорить Господь Духом Святим. І якщо ми це почули і прийняли, і поправили свої путі трошки, і стали, і зрозуміли, і почали як в цьому преуспівати, то це для нас йде на пожиток, це для нас йде на життя. Ми благословляємо Господа цим. Благослови Господа всі діла Його на всіх місцях царування Його. Діла Божі благословлять Господа. Чим вони благословляють? Ті діла всі, вони досконалі, всі діла Божі. Якщо там, де Господь створив, де зробив, все досконало, все. І вони благословляють Господа. Там, де отакий наш Господь. І останній вірш.
Благослови душе моя Господа.
Алілуя.
Хай Господь благословить нас розуміти Слово Боже, сприймати, стояти цій істині і правді, приймати Божу благодать і милість, приймати від Господа. Господь все створив, все виконав, нам треба прийняти. Як прийняти? Оце ключ. Знаєте, є, каже, я ще хочу спочатку, що я говорив, це воно все для тому. Каже, Господи, ми духів ізганяли, ми робили багато, ми не присідали, ми багато всього робили. Що? Він каже, відійдіть від мене, я не знаю вас. А чого не знаю? Бо ви мене не знаєте. Ви не знаєте, що я хочу. Ви не знаєте то, що я хочу, що бажає моя душа. Знаєте, людина чує проповідь, я часом слухаю, не вникаю так в проповідь, я тако те люблю, де говорить Господь, і де правильно, де Господь славиться, і як преуспівати в Господі, як навчитись від Господа, як бути мудрим, щоб служити. Оце мене більш цікавить. І часом слухаю Господь проповіді. Так, ну не буду говорити, бо це довго. Довго. Дякуємо Господу, хай Бог благословить служіння це, хай благословить кожного брата і сестру, хай благословить і мене, і весь мій дім. Дякую Господи, був прошлий, ще скажу, служіння був в Білогірській церкві, церква передавала привіт, Білогірська церква, онучка моя приймала хрещення, мене запросили на служіння, і я був там в служінні, так, і совершав там молитву також, і дякую Господу.
Слава Господу.
І онучка дуже каже, я думала, бо мені сказали, я кажу, не знаю, як там, я не знаю, що завтра буде. Він каже, я так розчарувалася, що вас не буде, дідушка. Каже, я прямо не того. А ви приїхали дуже добре. І слава Господу, що я послужив і так.
Слава Йому. Алілуя. Слава Ісусу.
І за все будемо дякувати Господу. А в даний час будемо молитися, дякувати. Господь наш над усім, благословений йому слава навіки.
Алілуя. Слава.
Амінь. Будемо
Амінь.